Чому на Форд Транзит часто виходить з ладу ствол запалювання? Проблеми з замком запалювання Ford Transit, чому це відбувається та як уникнути дорогого ремонту? Ford Transit – надійний і універсальний комерційний автомобіль, який завоював величезну популярність завдяки своїй місткості, маневреності та відносній простоті обслуговування. Однак, як і будь-яка техніка, Transit не застрахований від поломок. Однією з найпоширеніших проблем, з якими стикаються власники цього мікроавтобуса, є поломка замка запалювання. Це може здатися невеликою неприємністю, але насправді несправний замок може призвести до серйозних наслідків, включаючи неможливість завести двигун і навіть проблеми з безпекою. У цій статті я, як досвідчений автомеханік з багаторічним досвідом роботи з комерційним транспортом, розповім про причини, чому не працює замок запалювання Ford Transit, як розпізнати перші ознаки несправності і, головне, як уникнути дорогого ремонту. Поділюся досвідом, розповім про типові помилки власників, дам практичні поради щодо профілактики. Чому у Ford Transit так часто виникають проблеми з замком запалювання? На перший погляд, замок запалювання – це проста механічна частина. Однак у випадку з Ford Transit ситуація дещо складніша. Основною причиною, чому цей автомобіль так часто страждає від проблем із замками, є конструкція та умови експлуатації. Особливості конструкції, особливо вразливі моделі Ford Transit, випущені з дві тисячі по дві тисячі чотирнадцятий роки. Вони використовують конструкцію, в якій циліндр запалювання безпосередньо заєднаний з механізмом блокування керма та іммобілайзером. Це ускладнює конструкцію і підвищує ймовірність зносу. Крім того, деякі партії замків запалювання постачалися з виробничими дефектами, що призвело до передчасного виходу з ладу. Інтенсивність використання. Комерційні транспортні засоби, такі як Transit, використовуються набагато інтенсивніше, ніж легкові автомобілі. Двері часто відкриваються і закриваються, ключ постійно повертається, а вимикач запалювання постійно знаходиться під напругою. У будівельних, сільськогосподарських або транспортних умовах замок може витримувати десятки або навіть сотні циклів на день. Вплив навколишнього середовища. Транзит часто працює в складних умовах: дощ, сніг, пил і бруд. Волога і бруд проникають всередину замку, викликаючи корозію і знос внутрішніх деталей. Крім того, постійні перепади температур також негативно впливають на довговічність замку. Використання неоригінальних ключів. Багато власників Transit економлять на ключах, купуючи дешеві вторинні копії. Такі ключі часто виготовляються з неточностями, що призводить до підвищеного зносу внутрішніх частин замку.
Симптоми несправності. Як розпізнати проблему на ранній стадії? Чим раніше ви помітите перші ознаки проблеми, тим більше у вас шансів уникнути капітального ремонту. Зверніть увагу на такі симптоми. Труднощі з вставленням або вийманням ключа. Якщо ключ стає важко вставити або вийняти, це може бути ознакою зносу внутрішніх частин замку. Ключ не повертається в положення старт – це один з найбільш тривожних симптомів, який може привести до повної зупинки двигуна. Замок запалювання обертається з надмірною силою, якщо для повороту ключа доводиться докладати більше зусиль, ніж зазвичай, це може свідчити про зношеність або залипання внутрішніх частин. Ключ не повертається у вихідне положення після запуску двигуна, це може бути викликано зламаною зворотною пружиною або заклиненими внутрішніми деталями. Ключ крутиться, але стартер не включається, це може бути через проблеми з електрикою або несправний стартер, але також може бути викликано несправним вимикачем запалювання. Стук або клацання під час повороту ключа. Ці звуки можуть свідчити про знос або пошкодження внутрішніх частин замку. Професійна заміна замка запалювання, кроки та вартість. Якщо ви помітили будь-який з перерахованих вище симптомів, не відкладайте ремонт. Найнадійнішим способом усунення проблеми є професійна заміна замка запалювання. Діагностика. Механік проведе візуальний і механічний огляд замка запалювання, щоб визначити точну причину проблеми. Зняття старого замка, від'єднання акумулятора є обов'язковим заходом безпеки. Зняття кришки рульової колонки, зняття старого замка за допомогою спеціальних інструментів. У деяких моделях може знадобитися зняти кермо або відключити подушки безпеки. Установка нового замка. Обережно встановіть новий замок, переконавшись, що всі штифти розташовані правильно. Перевірте ключ, щоб підтвердити працездатність. Програмування ключів. При необхідності, якщо замінний замок постачається з новим ключем, можливо, потрібно запрограмувати іммобілайзер. Ця процедура залежить від року випуску автомобіля та типу встановленої системи іммобілайзера. Остаточна перевірка, запуск двигуна, перевірка положення ключів, включення блокування керма. Вартість заміни замка запалювання Ford Transit може змінюватися залежно від місця розташування, тарифів майстерні та вартості запчастин. У середньому вартість заміни замка запалювання становитиме від ста двадцяти до трьохсот фунтів стерлінгів.
Самостійна заміна, чи можливо це і чи варто ризикувати? Технічно заміна замка запалювання Ford Transit своїми руками можлива. В інтернеті можна знайти багато відеоуроків. Однак я настійно не рекомендую цього робити, якщо у вас немає досвіду ремонту автомобілів. Потрібні спеціальні інструменти. Для заміни замка запалювання знадобиться спеціальний інструмент, який може бути важко знайти. Ризик пошкодження рульової колонки або електричних компонентів. Недотримання цієї вимоги може призвести до пошкодження рульової колонки або електричних компонентів, що призведе до подорожчання ремонту. Проблеми з програмуванням ключів. Помилки при програмуванні ключів можуть призвести до повної зупинки автомобіля. Профілактика. Як уникнути дорогого ремонту. Найкращий спосіб уникнути дорогого ремонту – це профілактика. Ось кілька порад, які допоможуть подовжити термін служби замка запалювання вашого Ford Transit. Використовуйте оригінальні ключі, не економте на ключах. Використовуйте лише оригінальні ключі, виготовлені відповідно до специфікацій виробника. Регулярно чистіть і змащуйте замок, регулярно очищайте та змащуйте замок спеціальним контактним спреєм. Не натискайте клавішу при повороті, якщо ключ стає жорстким або залипає, не натискайте на нього під час обертання. Зверніться до професіонала для діагностики та ремонту. Перевірте стан ключів, регулярно перевіряйте стан своїх ключів. Якщо ключ зношений або пошкоджений, замініть його. Не допускайте потрапляння бруду або вологи в замок, намагайтеся, щоб бруд і волога не потрапляли в замок. Для замка використовуйте футляр для ключів або захисну плівку. Висновок. Проблеми з замком запалювання Ford Transit – поширена, але вирішувана проблема. Важливо розпізнати перші ознаки несправності та негайно діяти. Найнадійнішим способом усунення проблеми є професійна заміна замка запалювання. Однак дотримання простих правил профілактичного обслуговування допоможе продовжити термін служби замка і уникнути дорогого ремонту. Пам'ятайте, що регулярне обслуговування – запорука довгої та безвідмовної роботи вашого Ford Transit.